Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні початок нашого спасіння. Саме такими словами Свята Мати Церква у сьогоднішньому святковому тропарі возвеличує сьогоднішнє свято. Воно належить до числа одного із найбільших дванадцяти свят у році, Богородичний праздник, і ми завдячуємо Пресвятій Діві, що вона відгукнулася позитивно на той заклик Архангела, який почула. Бо, звичайно, коли ми аналізуємо Святе Письмо, то ми знаємо явлення Архангела не тільки Пресвятій Богородиці, а і іншим святим людям. Наприклад, коли мало звіститися народження великого пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, то його батькам, а найперше священнику Захарії теж явився цей Архангел і приніс таку благовість про народження від їхнього сімейства, такого святого дитяти, попередника і Хрестителя Господнього. Але знаємо, що цей е, священник е, старозавітній Захарія, майбутній батько великого пророка, він по-іншому сприйняв оцю благовість, він почав сумніватися. Звичайно, ми, аналізуючи оте, що сталося, оцю тайну домобудівництва нашого спасіння, ми не можемо цілковито в нашій голові і розумі умістити. Бо з історії знаємо, що навіть і царі або імператори, якщо переходили на якесь нове місце, то вони спочатку собі будували палац на найкращому місці, найкращими майстрами, з найкращих матеріалів. І ось Господь, хочу, хотівши прийти на землю, теж спочатку будує собі таку одушевлену палату, Пресвяту Богородицю, цю діву, отроковицю, яку вибирає з-поміж усього народу, яка має вмістити невмістиме. Того, кого небеса не можуть умістити, вона уміщає у своїй утробі. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця була плодом гарячих молитов своїх благочестивих батьків Йоакима і Анни. Вони до певного часу були неплідними, але коли дали обіцянку, що якщо в них народиться дитя, то вони присвятять його на служіння Богові. Тобто ще до свого народження вона була присвячена на служіння Богові. І що дуже важливо нам збагнути і зрозуміти, коли Господь виконує їхні прохання, народжується це святе дитя, яке в подальшому стає Матір'ю Божою, вони не забувають своєї обітниці, а виконують все те, що обіцяли. Коли Марії виповнюється три роки, чому саме в такому віці вони привели її до храму? А юдеї, така звичка була, що навіть у цей період вони відривали своїх дітей від грудного годування. До того часу дітей годували грудьми, І, і ось коли наступає цей період, вони відлучають не тільки від материнських грудей її, а й взагалі від, від батьківства свого відривають ту велику радість, про яку просили. Це має е, нагадати нам, дорогі во Христі брати і сестри, і задати запитання для нас.
Ми щось дуже просимо і хочемо. І коли з Божої ласки отримуємо це, чи готові ми віддати просиме? Дуже часто ні. Ми ж хочемо для себе, а ось оце подружжя послужило спасінню роду людського. Бо кожна юдейська сім'я, а зокрема і жінка, вона сподівалася, що, можливо, від мене народиться це благословенне дитя, можливо, від мене прийде Месія. І тому юдеїв дуже часто за це цькували. Якщо не були, наприклад, неплідні, їх дуже за це цькували. Ось ти не маєш дітей, не маєш продовження роду, напевно, якісь величезні за тобою гріхи, за тобою, за твоїм родом, твоїм чоловіком тягнуться. Але ось оце подружжя було виключенням з цього правила, і Господь дає їм цей благословенний плід утроби. Коли вона досягає цього віку трилітнього, вони приводять її до храму. Вона там виховується у гурті побожних дівиць, які теж при храмі виховувалися, під наглядом священників. І так вона зростає. Про її життя ми деталей таких великих не маємо, але знаємо, що вона займалася рукоділлям, дуже любила молитву, була покірною і смиренною рабою Божою і часто читала Святе Письмо, бо знаходила у цьому відраду. Але коли досягла такого віку, п'ятнадцяти років, то за юдейською традицією саме у цей період, у цей вік дівчат видавали заміж. І тоді священники кажуть їй: ти вже маєш собі обрати чоловіка, бо досягнула такого віку, але вона каже: я не тільки своїми батьками посвячена Богові, а і сама хочу до кінця свого життя залишатися дівою. Тоді вони на раді первосвященників вирішують, як би з цієї ситуації вийти, і обирають одного із таких старців з роду Давида благочестивого Йосифа, який мав уже в преклонних своїх літах бути оберегом її і її дівства, і бути тільки умовно її чоловіком. І коли вона переселяється у дім Йосифа в Назареті, вона життя свого не змінює, як і благочестиво, і свято, рівно ангельськи жила у храмі, так само продовжує це життя благочестиве і у домі Йосифа в Назареті. Вона теж займається тим, що займалася при храмі, рукоділлям, молиться дуже часто і читає Святе Письмо. І ось одного разу, коли вона читала пророка Ісаю, який дуже часто пророкував про прихід у світ Месії, Сина Божого, вона читає там такі слова. Саме у цьому розділі, як кажуть біблеїсти, являється їй архангел. Ось діва у утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Вона собі так на мить зупинилася і думає, як би добре мені бути хоча останньою служницею у цієї діви.
Інші юдейські жінки хотіли і сподівалися, можливо, від мене прийде на світ Спаситель, а вона каже смиренно: я би хотіла останньою служницею бути у цієї діви. І, напевно, через це смирення, її непорочність і чистоту саме їй являється архангел Гавриїл і приносить оцю таку радісну звістку, що і послужило назві сьогоднішнього свята – Благовіщення, блага, радісна звістка про прихід на світ Месії, Спасителя світу. І архангел їй це говорить, а вона тривожиться і дивується. Знаєте, інші, напевно, жінки би зраділи невимовно такій новині, а вона тривожиться. За що вона переживає? Переживає за те, що каже архангелу, як це станеться, коли я мужа не знаю, я чоловіка не знаю. Йосиф тільки оберіг її дівства, там не передбачалося якоїсь тілесної близості, і вона переживає за своє дівство, щоб цю обіцянку не порушити. Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, якщо ми наважимося Богові дати якусь обіцянку, щоб ми до нього дуже відповідально до цієї обіцянки ставилися. Бо дуже часто буває так, знаєте, що людина устами скаже, а пройде час, і вона забуває те, що вона обіцяла. Це дуже велике горе для такої людини, якщо вона нарушить свою обіцянку. Ніхто ж нас не змушує, так і їх не змушував. І ось вона тільки за оце одне переживає. Але пояснює їй архангел і каже: не бійся, Марія, бо ти стала достойною в очах Божих, і ось ти народиш сина і даш йому ім'я Ісус. І пояснює, як це відбудеться. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тоді Марія розуміє і покоряється волі Божій і каже: я раба Господня, нехай мені буде за словом Твоїм. І відійшов, як пише євангелист, від неї ангел. Ми, дорогі во Христі брати і сестри, відзначаючи сьогодні це свято, невимовно тішимо і радіємо, бо воно е, надзвичайно велике. Пресвята Богородиця послужила ділу нашого спасіння. Саме через неї прийшов у світ Спаситель. Вона стала тою, як кажуть святі отці Церкви Христової, драбиною від землі до неба. Саме через неї прийшов у світ Спаситель. І тому ми невимовно сьогодні тішимо, радіємо і дякуємо Пресвятій Богородиці, бо не можемо собі навіть допустити в серці, що ж відбулося, якщо би вона дала негативну відповідь, якщо би вона не погодилася або почала би пручатися словам Архангела. Звичайно, її смирення і, і в цей момент підтвердилося, і вона позитивно відповідає, і ми завдячуємо їй, що вона стала нашою теж матір'ю, бо від неї народжується Спаситель світу Христос. Він приходить у світ, і знаємо, заради чого Він приходить, щоб узяти наші гріхи на себе і понести. І ось оце її смирення супроводжувало від її народження все її життя і навіть до Голгофської смерті її сина.
Як ми будемо читати у таких постових богослужіннях, їй неодноразово, а у час особливо хресних страждань прошивав меч болю серце, але вона не захиталася у вірі, любові до Бога. Тому і нам, нехай буде перед нашими очима духовними цей взірець смирення, покори, молитви і повній цілковитій відданості волі Божій. Якщо ми зуміємо, дорогі во Христі, брати і сестри, так прожити, то маємо велике переконання, що і з нами буде Господь, і Він нас не залишить. Сьогодні ж, завершуючи нашу молитву, будемо до Пресвятої Богородиці молитися її молитвою, бо кажуть святі отці Церкви Христової, що коли ми уважно молимося молитву Богородиці Діво, радуйся, то приносимо нашій Небесній Матері таку саму радість, як приніс їй Архангел Гавриїл. Ми співаємо у церковному нашому піснеспіві, що вона поміч наша і надія у небі. Нехай і надалі буде нашою помічницею, заступницею і ходатайницею перед своїм Сином і нашим Богом. Бо у такий нелегкий час, звичайно, тільки на неї ми надію покладаємо. Ті матері, ті дружини, які, на жаль, переживають безпосередньо горе, втрати, мають молитися саме до Богородиці, бо вона таке саме пережила. Вона втратила сина, вона бачила його муки на хресті, так само і наше українське сьогодні материнське серце розривається і плаче від болю, від тої туги, від тої біди, яка прийшла на нашу землю. Але знаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, а найперше матері, що є матір над матерями, яка знає вашу біль, горе і вашу молитву чує, і може, як ніколи, вам у цьому допомогти. Сьогоднішнє свято ми за великою традицією церковною не наважимося навіть працювати. За переказами народними навіть і ластівка у цей час гнізда не виє. Тому і ми за покликом нашого серця спішимо до наших храмів, щоб наповнити їх своєю присутністю, своєю молитвою і подякувати Пресвятій Богородиці за те, що вона послужила такому великому ділу нашого спасіння, втілення Сина Божого. Вітаю вас з сьогоднішнім святом і закликаю молитви і Пресвятої Богородиці за всіх нас. Слава Ісусу Христу!